Усім привіт! Сьогодні чим ми займемося? А сьогодні посадимо полуничку. Як я згадала, я навіть не знаю. Я чомусь думала, що сажають полуницю або пізно осінню, або рано весною. А потім мені, слава Богу, люди пояснили, що полуницю потрібно садити саме в серпні. А головне, так як людина, яка займається професійно висадкою полуниці, вони там гарно цим всім розуміються. Мені вона що сказала, ця жіночка, що треба полуничку висаджувати саме до 10 серпня. Тож тільки що я поїхала і купила собі два ящика ось такої полунички. Це саджанці молодесенькі, підписаний кожен сорт, таке гарне стебло. Ну, коротше, я така рада, що я його купила. І тепер готую ділянку, і весною ми будемо з полуничкою. Тож, хто не встиг, купуйте хоч щось і висаджуйте, щоб весною бути з ягодками. А роботи в нас багато, а ми з Мар'яною тільки вдвох. Тож, приступаємо до роботи, бо вже вечір. Ось так скопали 4 рядочки, і в кожному рядочку у нас буде по 10 кущиків. Тут у мене 40 кущів. Прокопали тільки на один рядок, а посередині стежка. Так, щоб усе не копати. І зараз застелимо волокном. Я думаю, так буде краще, щоб потім нічого це все не полоть, бо тут бур'ян нормальний. Так що ось така клубничка.
Тут різні сорти. Я собі брала не для продажу, просто на пробу, а потім, яка найбільше нам сподобається, таку будемо розводити собі більше. Розстелили волокно. Правильно, неправильно, криво, не криво, воно заросте, буде нормально. Намітили хрестики, зараз все це поріжемо і будемо наконець-то його все садити. Ну і якось ось так воно получилося. Зараз буду брати, різати кубики чи хрестики. Прикопали, я думаю, нормально. І 4 рядочки ось так получиться. Так що хух, садить, бо поки посадимо, вже й ніч буде на вулиці.
І ось наш кінцевий результат. Боже, яка я щаслива, я вам не можу передати. Полуничка просто суперова. Кущі гарні такі, молодесенькі, гарнесенькі. Та ти що? Посадили, вспіли, ще й зірки на небі не вийшли. <laughs> А я переживала, що ми не встигнемо. Мар'яна ще й підмете. Зараз це все гарненько я в кожну луночку поллю. І все. Поприбираємо наші лопати, граблі. І ось так усе це в нас виглядає. Ось така діляночка, 4 рядочки, по 10 кущів, 40 кущиків вийшло. Я думаю, гарно ростиме. Земля тут дуже гарна, урожайна. Дивлячись он на мою петрушку по коліна, то земля тут дуже гарна. А морква взагалі. З одної морквини можна 3 борщі зварити. Так що, я думаю, полуничка у нас теж буде тут гарна. Ось такі гарнесенькі кущики. Та ти що?
Мар'яна позамітає, щоб усе було гарненько, а Мейсон ящик гризе. Ку-ку. Що це тут за шкода сидить оце така? Уже побачив стакончики. <laughs> Мейсон, де ти був? Мейсон, де ти був?
Біля порогу сидів.
Ти чого не помагав нам полуничку посадити? Ах ти ж вредний кіт. Іди помагай Мар'яні. Іди. Ні, в ямки не можна. Де який? Тільки ти будеш тут мені нігті свої чухать, я тобі дам. Ти чув? Мар'яна так підмітає, ніби в хаті. <laughs> А, така красота. Та ти що? Прийде весна, зацвіте, покажу вам, що воно у нас получиться з цього всього. Ну, а котові сподобалось найбільше, да? Тепер тобі є де полежать. Та ти що? Ні, оце тільки не грайся так. Диви. Диви, гризькає. Ось так на кожному кущику вже є такі паростки. Оце вже можна відщипнути. Мейсон, я тобі дам. Ох, такий кіт. Що ти в рот береш? Ну, як ото. Ось це можна відщипнути і спокійно вам буде ще один кущик. Це вже готовий кущ. Тут різні сорти, мені їх і підписували, але так як її тут трішечки, я її не на продаж, а чисто собі поїсти, то навіщо мені ті сорти, в принципі? Якщо комусь потрібно буде, хтось зацікавиться полуничкою, дуже гарна, велика і якісна полуничка продається в нас тут в селі, жіночка займається. Кому цікаво, я можу скинути вам номер телефону і ви вже потім домовитесь. Вони відправляють новою поштою, в принципі, по всій Україні. Тож, дякую всім, хто був з нами, хто нас подивився, підтримав. І всім пока.